Всім привіт, друзі, з вами HOFFLADD, і сьогодні, як я і обіцяв, реакція на БРАВЛ ТОЛК. Дивитись ми БРАВЛ ТОЛК будемо українською мовою на каналі Aurum, тому що якщо ми будемо дивитись в оригіналі, то все буде незрозуміло. Потрібно буде вмикати субтитри, як мінімум, щоб хоч щось. Українських субтитрів, звичайно, немає, будуть російські, і мені ще потрібно буде на українську перекладати. Тому це дуже все спрощує. І ще одне, без спойлерів ніяк не обійшлося. Листав я YouTube, Telegram і як мінімум я вже приблизно знаю, що буде два персонажа. Один з них буде легендарний. Ще я знаю, що буде скін на Вольта Паладін в червоних кольорах. Це все, що я знаю. Ще ось по назві даного відео, ось БРАВЛ ТОЛК українською, мутації, якісь мутації, Годзила. Це, я так розумію, відновлюють старий режим, який уже був з Годзилою. Ось, нова буде легендарка, нокаут 5 на 5, це вже цікаво. І багато іншого. Так, і зразу відрегулюємо звук, щоб було все чітко. Що ж, вмикаємо БРАВЛ ТОЛК.
Годзіла, смертоносна рослина, мутації бійців, наїзник на драконі, яйця, нові гіперзаряди, купа нових скінів, безкоштовний гіперзарядний скін і багато іншого.
Фу. Яйця?
БРАВЛ ТОЛК. Будь ласка, хтось рятуйте нас! Дякую.
Блін, як все реалістично.
Що за фігня, хлопці? Ви ж рушите мою модель міста.
<laughs> Прикольно.
Ласкаво просимо до Brawl Talk. Brawl Talk. Brawl Stars об'єднався з Годзілою і підготував для вас жахливу подію.
Brawl Talk.
На вас чекає безліч нагород, які можна відкрити у новий спосіб.
Так.
Монстро яйця. До речі, я Дрю, новий менеджер спільноти. Радий знайомству. Розбиваючи монстро яйця, можна отримати монструозні нагороди, монети, кредити, блінги, нові скіни і мутації.
Приємно, приємно. Монстро яйця якісь додають. Так, скінчики.
Що? Все так.
Мутації?
У монстро яйцях знаходяться потужні мутації, які змінюють ваших бійців.
Мутації.
Одні можуть впливати на супер, необмежену кількість мін у бок. Інші на звичайні атаки, нескінченні боєприпаси у ПЕМ. А деякі просто сіятимуть хаос. Наприклад, при ударі по Хенку він вистрелить рибами-торпедами.
Офігеть.
Усього доступно більше 30 унікальних мутацій. І всі вони неймовірні. Обов'язково подивіться завтра відео від авторів контенту Brawl, щоб побачити все у дії.
Я в шоці. Чесно кажучи, я в шоці.
Мутації доступні в ігрових режимах з відповідним модифікатором. Так що вам не обов'язково поринати в хаос, якщо не хочеться.
Мутації.
Мутації діють тільки під час події з Годзілою.
<clears throat>
Так що насолоджуйтесь, поки що є така можливість.
Угу.
Слухайте, хлопці, це мутація? Чи мені треба до лікаря? Brawl Talk. Як отримати монстро яйця?
<laughs>
Мені потрібні монстро яйця. Заспокойтесь, будь ласка. Їх можна отримати у новому ігровому режимі «Розгром міста». Це новий режим 3 на 3, де ви можете стати Годзілою та Мега-Годзілою.
Годзіла, новий режим.
Збирайте всією командою ось це. Як тільки зберете достатньо, один із вас стане епічним кайдзю. Режим не дарма назвали «Розгром міста». Перемагає команда, яка найкраще розгромить місто. Перемога у розгромі міста дає до 6 монстрояєць кожні кілька днів, а поразка – рідкісний приз Стар. Нарешті! Нагорода для невдах! А ще ви отримаєте монстро яйця у щоденних нагородах, як і призи Стар.
Угу.
Отримайте гіперзарядний скін та кристали безкоштовно. Якщо ви у клубі, то під час подій ви побачите загадкове гігантське яйце.
Стоп, що? Гіперзарядний скін?
Якщо ви не в клубі, вступайте в клуб. Кожне відкрите монстро яйце допомагає розбити таємниче гігантське яйце, щоб отримати кристали і найголовнішу нагороду для всіх учасників клубу – ексклюзивний гіперзарядний скін Годзіла Бас.
Кристали?
Гіперзарядні скіни – це скіни нової рідкості, які змінюють вигляд вашого бійця під час використання гіперзаряду.
Годзіла бас.
Якщо ви не в клубі, вступайте в клуб. Пам'ятайте, кожне монстро яйце дає вам нагороди мутації та процесу події для всіх учасників клубу. Так що для гри в цій події найкраще вступити до клубу, де багато активних гравців.
Угу.
Якщо клуб збере достатньо монстрояєць, то всі учасники отримують кристали та гіперзарядний скін безкоштовно. Ці нагороди можна отримати абсолютно безкоштовно, просто граючи в гру. Якщо вам трохи не вистачає до перемоги, можете докупити монстрояйця в магазині. Це також зарахується як прогрес клубу.
Угу.
Якщо ви не в клубі, просто вступайте в клуб. Brawl Talk. У сезоні Годзіли буде скін Тік Меха Гідора, а в Brawl Pass Plus будуть його темні і світлі колірні варіації.
Тік міха.
Більше скінів. Хто сказав більше скінів? Годзила, Меха Годзила Ніта та Кайдзю Брюс. Мотра Єва, яка вона пухнаста.
Меха Годзила Ніта. А, це в нас скінчик був на Єву, ясно.
Рейнджер Брок, червоний, жовтий, рожевий, чорний та синій. І ні, вони не можуть об'єднатися і перетворитися на Мега Брока, а також Годзіла Бас. Шукайте його у монстро яйцях або відкрийте разом зі своїм клубом.
Угу.
Якщо ви не у клубі, вступайте у клуб. Подія з Годзілою пройде з 29 квітня по 20 травня. Це найкращий час для отримання нагороди з монстрами.
Так, це буде рівно через
Хлопці, як би ви назвали підступну рослину?
місяць.
Пукущ.
Що?
Лілі – новий міфічний боєць-вбивця та учасник тріо Корделіуса.
Так. Ага, значить, у нас буде легендарка і міфік один.
Товариш вона чи ворог? Раніше Лілі була звичайною дівчинкою, але якось погналася за світлячком і опинилася в зачарованому лісі, де потрапила в полон до чарівної квітки. Тепер вона і людина, і рослина, і світлячок одразу, і дуже сильна. У Лілі швидка ближня атака з одним боєприпасом, і вона заряджає супер, коли знаходиться поряд із ворогами.
Швидка ближня атака. Яка в неї ульт?
Супер Лілі явище наочно демонструє її здібності. Вона стріляє по супротивнику снарядом, який завдає шкоди, і телепортує її за спину до ворога, якщо потрапляє у ціль.
Телепорт.
Її титул за майстерність називається Заноза, і вона, напевно, отримала його завдяки своєму суперу.
Імбово. Заноза.
Вона вийде разом із скіном Полунична Лілі за 29 кристалів. Лілі – перша з двох бійців, які з'являються у наступному оновленні. Наступний боєць створено спеціально для всіх металістів.
Угу.
Я готувався до цього моменту все своє життя.
Так, цікаво.
Драко – новий легендарний боєць та майстер гри на гітарі.
Трако.
Він мешкає в новому районі парку Стар під назвою Кошмарний маєток.
Так, він атакує з
Драко – талановитий артист, розважаючий відвідувачів парку Стар виставами з вогнем та драконами.
флешом.
Це боєць ближнього бою, озброєний гітарою, яка завдає більше шкоди, якщо зачіпає супротивника кінцем. Як і у всіх танків, його супер заряджається від одержуваної шкоди. При активації суперу Драко піднімається на спину могутнього легендарного звіра, свого надувного дракона. Коли Драко сідає верхи на дракона, це збільшує його швидкість пересування, знижує шкоду і дає йому нову вогненну атаку по області.
Угу.
Супер робить Драко по-справжньому грізним супротивником, дозволяючи контролювати ворога та ключові області на карті. Він вийде зі скіном Темний лицар Драко за 29 кристалів. Не заважай, я зламую мейнфрейм. Чувак, у тебе комп'ютер не включений.
<laughs>
Настав час кібербоя! Передайте дані цих скінів у свою колекцію.
Угу.
Ще більше скінів! Скін Brawl Pass Hacker Bro, Super Hacker Брок та RGB Hacker Bro.
Хакер Брок, хакер Брок.
Варіанти Brawl Pass Plus. Кібербія. Це якийсь глюк?
Ага, це значить скіни за Бравл Пас.
Цифровий Фенг знесе ваш фаєрвол. Шукайте скін Баги Ларі та Лорі у рангових призах Стар.
Фенк.
Вірус Чарлі зіллє історію вашого браузера.
Уф.
Зламайте доступ до цих скінів у сезоні кібербою.
Цікавий скінчик.
Brawl Talk. Це все?
Скінчик цікавий.
Ні. На підході 6 нових гіперзарядів. Брок запускає шквал ракет на дві хвилі.
Брок, <laughs> що це? Гіперзаряд на Брока.
Сенді та його команда отримують збільшення швидкості в піщаній бурі. Його супер тепер також ненадовго заглушує при приземленні.
Гіперзаряд на Сенді.
Ніта гіперзаряджає Брюса, збільшуючи його швидкість та здоров'я. Макс кидає енергетики всім учасникам команди, збільшуючи їхню швидкість і частково заряджаючи їх супери. Голова Тіка переслідує ворогів швидше і залишає після вибуху 6 міні-мін, а супер Джина поділяється на 3 руки, кожна з яких може схопити по Ворогові.
Ага. Тік. Гіперзаряд на Тіка вийде, блін, офігеть. Стоп, і на Джина ще, да?
Нокаут 5 на 5 переслідує ворогів швидше і залишає після вибуху 6 міні-мін. А супер Джина поділяється на три руки, кожна з яких може схопити по ворогові.
Ну, цей гіперзаряд уже всі бачили.
Нокаут 5 на 5. Чим менше бійців залишиться у команді, тим вони будуть сильнішими. З'явився новий ранговий модифікатор "Друге дихання". Бійці відроджуються там, де їх перемогли, а не у вихідній точці. До речі, якщо хочете скін Урбан Ніндзя Тара, підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням у telegram.
Уф, який скінчик, та ти що?
Підписуйтесь там на всіх спонсорів та мій telegram-канал.
Конкурс.
Та 2 травня забирайте цілих 7 скінів Урбан Ніндзя Тари прямо від розробників.
Да.
БРАВЛ ТОЛК. Все. Ні. Більше скінів. Новинки за 29 кристалів. Пляжний Байрон, якому час охолонути.
Пляжний Байрон.
Та пляжний Френк, ідеальний для сонячного дня.
Френк.
Снігова королева Амбер перетворюється на скін за 299 кристалів та отримує
А ми цей скін купили. Я дуже сподіваюся, що ви його теж купили, не забули. Ще є час, ще є час. БРАВЛ ТОЛК вийшов вчора, значить, оновлення буде завтра або післязавтра. Тобто в понеділок або вівторок. Ось.
повний комплект легендарного скіна. Театральний Мортіс.
Іконка буде, всі пінчики.
Видовище, яке ви не скоро забудете. Втратили якісь ексклюзивні скіни?
Ось, да.
Шукайте в магазині та рангових призах Стар ці кольорові варіанти. Байрон Білий, Жуй Шоу Ніта, Джекі на гідроциклі, продюсер Бас, космопіратка Пенні, Піаніно 8 біт.
Байрон білий. Синенький, 8 біт.
А ось цього немає у рангових призах Стар, але є в монстрояйцях.
Ось цей скінчик.
Червоний паладин Вольт. Не пропустіть нові варіанти кольорів скінів на тему відеоігр. Геймерша Бібі. Так, вона справжній геймер, хоч і більше по мобілках.
Подивіться на скін на Шеллі.
Біла ніндзя Тара. Для випадків, коли більш темні ніндзя не підходять. Squad Busters Шелі.
Скотбастер Шеллі.
Натхненний Шелі Squad Busters.
Я в шоці.
Нові скіни Supercell Make. Темний самурай Джин та кошмарний Сенді від Геді Кора. Вітаємо переможців та дякуємо усіх за участь у голосуванні. До речі, про голосування обов'язково прочитайте про компанію Supercell Make.
Офігеть.
Зембер та Містер Пі в ігрових новинках. У нас також є кілька нових золотих та срібних скінів, а також кілька перероблених скінів. Кому безкоштовний значок? Безкоштовний значок! БРАВЛ ТОЛК. Тепер все? Так.
Безкоштовний значок.
Brawl Talk. Друзі, спеціально для вас переклав та озвучив
Величезне дякую Ауруму за те, що переклав БРАВЛ ТОЛК на українську мову. Підписуйтесь на мене. <laughs> Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Напишіть, будь ласка, як вам взагалі БРАВЛ ТОЛК, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Мені в цілому все сподобалось, все взагалі good.
Єдине, що не почув, чи будуть дуелі. Чому нічого не сказали за дуелі? Ну, я думаю, вже ближче до завтра, до післязавтра ми вже точно будемо знати, що буде в грі. Що ж, до наступного відео, чекаємо оновлення в грі.